Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови, а цей канал присвячений вивченню німецької мови та життю в Німеччині. Сьогодні я для вас підготувала чек-лист з тими фразами, які ви можете вивчити і використовувати в тих ситуаціях, коли вам некомфортно, незручно, коли це на грані якоїсь дискусії. І, звичайно, іноді рідною мовою нам бракує слів відповісти так, як слід, і потім ми вже постфактум починаємо придумувати якісь ем, цікаві варіанти, щоб можна було сказати, а тим паче це стається іноземною мовою. Так? Ось такий ступор, коли я не хочу промовчати, але і не знаю, як сказати, не хочу підвищувати тон, але хочу дати відсіч. Так ось, важливий момент в таких ситуаціях дійсно не підвищувати тон. Я вас закликаю залишатися привітними і ввічливими, навіть якщо ви дискутуєте, навіть якщо ви відчуваєте маніпуляцію, коли вам неприємно, але важливо, щоб ви зберігали внутрішній спокій. Тоді ваш голос буде залишатися спокійним, впевненим, говоріть повільно. Ці всі, до речі, речі комунікації, правила комунікації я проговорювала на своєму вебінарі тридцять ключів до німецького суспільства. Якщо ви хочете дізнатися більше речей про німецький менталітет, але не уривками, а в цілому мати загальну картину, я вас дуже запрошую на цей вебінар. Посилання буде в описі під цим відео. Я його провела вживу, тепер ви можете придбати його в записі. І саме також на цьому вебінарі були запитання, що ж відповісти, як відповісти. Я пообіцяла підготувати такий чек-лист, і зараз ми з вами пройдемося по основних фразах. Звичайно, це не все, але база у вас буде. Дуже часто ми можемо зустрітися з досить приватними запитаннями. Так, ми знаємо, що німці дуже шанують свою приватну сферу, але іноді буває так, і це можуть робити не німці, просто люди німецькою мовою, порушуючи вашу приватну сферу, ставлячи такі запитання, на які ви не хочете відповідати, ви відчуваєте, що відповідати взагалі не слід. Перша фраза, яку ви можете сказати: Darf ich fragen, warum Sie das wissen möchten? Можна запитати, чому ви хочете це дізнатися, або чому ви запитуєте. Таким чином, ви переводите фокус з себе на співрозмовника. Так? Він тоді має про себе сказати, чому ж йому так цікаво. Німці шанують таку прямолінійність, тому що вони самі досить прямолінійні люди, і я вас закликаю також не боятися прямо запитати. Darf ich fragen, warum Sie das wissen möchten? Також на незручне запитання ви можете відповісти Das ist mir etwas zu persönlich або Das ist mir ein wenig zu persönlich. Мені це трішки за приватно. Таким чином ви показуєте, що людина перейшла межу, так, перейшла, переступила, вірніше, вашу приватну сферу, але при цьому ви не відповідаєте грубо. Якщо людина зачепила тему, про яку ви не хочете взагалі говорити, ви так можете і сказати.
Darüber möchte ich gerade nicht sprechen. Про це я зараз не хочу говорити. Або ще коротше, darüber spreche ich ungern. Про це я не люблю говорити, або про це я говорю неохоче. Таким, такою фразою ви використовуєте Ich-Botschaft, тобто я посилання. Ви про себе кажете, ви не звинувачуєте ні в чому іншу людину, а кажете про себе. Darüber möchte ich gerade nicht sprechen. Darüber spreche ich ungern. Є ситуації, коли ви не зрозуміли запитання, не розумієте, що людина від вас хоче, тобто ви не можете зловити контекст. Тут ви можете сказати Entschuldigung, ich habe den Zusammenhang nicht verstanden. Вибачте, я не зрозуміла взаємозв'язок, я не зрозуміла контекст. Ви не кажете ich habe Sie nicht verstanden, що я вас не зрозуміла, наче ви слів не знаєте чи німецьку мову не розумієте. Тут саме про логіку, логіку е, заявки цієї людини. Entschuldigung, ich habe den Zusammenhang nicht verstanden. Або ваш співрозмовник вжив якесь слово, яке вже є на межі образи, або ви так розумієте, що воно на межі образи. Тут можна уточнити Was meinen Sie genau mit diesem Wort? Або Was meinen Sie genau mit diesem Begriff? Що ви маєте на увазі під цим словом, або що ви маєте на увазі під цим поняттям? Was meinen Sie genau mit diesem Wort? Was meinen Sie genau mit diesem Begriff? Якщо хтось від вас вимагає або очікує швидкого пояснення, швидкої відповіді, а вам потрібен час, ви не хочете поспішати, ви хочете поміркувати, так і скажіть. Das ist neu für mich. Ich muss kurz darüber nachdenken. Для мене це нове, мені потрібно трішки про це подумати. Або коротко. Ich muss kurz darüber nachdenken. Таким чином ви даєте собі час і даєте співрозмовнику сигнал, що ви все почули, але не готові зараз давати остаточну відповідь. В тих випадках, коли ви зробили дійсно якусь помилку, коли ви запізнилися, тобто порушили якесь правило, краще сказати, як є, краще признати свою помилку, признати, що ви щось зробили не так, а не шукати купу пояснень і оправдовувань. Німці дуже шанують і цінують тих людей, які е, визнають свою помилку і показують намір її виправити. Ви можете сказати «Das war mein Fehler, ich kümmere mich darum». Це була моя помилка, я попіклуюся про це. Тобто ви її виправите, або ви зробите все, щоб стало краще.
Das war mein Fehler, ich kümmere mich darum. Або ви можете сказати Ich übernehme die Verantwortung. Я беру на себе відповідальність. Ich übernehme die Verantwortung. І ще нікому не заважала фраза Es tut mir leid, dass es so gelaufen ist. Мені дуже шкода, що все так сталося. Es tut mir leid, dass es so gelaufen ist. Або якщо ви запізнилися, а це в Німеччині вже є порушенням правил, разом з вибаченням ви можете подякувати людині за її очікування, за її терпіння. Danke für Ihre Geduld. Дякую за ваше терпіння. Danke für Ihre Geduld. Таким чином ви показуєте також повагу до цієї людини і ви знаєте і цінуєте те, що вона для вас робить. Досить часто ми можемо потрапити в ті ситуації, коли нам потрібно завершити ту чи іншу розмову з тих чи інших причин. Або вона вже затягнута і нема про що говорити, а сказати стоп, до побачення невічливо, або вам дійсно потрібно кудись йти на наступний термін, і ви хочете завершити цю розмову ввічливо. Найкраща фраза Ich möchte Sie nicht länger aufhalten. Я не хочу вас довше затримувати. Тобто ви кажете не про себе, а ви шануєте час іншої людини, хоча насправді йти потрібно вам. Ich möchte Sie nicht länger aufhalten. Точно так само ви можете сказати Ich muss los, ich habe gleich den nächsten Termin. Мені час, в мене зараз буде відразу наступна зустріч, я маю наступну справу. Ich muss los, ich habe gleich den nächsten Termin. Є також ситуації, коли ми розмовляємо з незнайомими людьми, з сусідами, тобто з людьми, з якими ми е, практично не знаємося і не хочемо зайвих пояснень давати, чому зараз нам потрібно йти. Тут є чарівна фраза, така палочка-виручалочка Es war schön, mit Ihnen zu sprechen. Schönen Tag noch. З вами було дуже гарно розмовляти. Бажаю вам гарного дня. Так, ви дуже привітно і дуже вічливо таким чином прощаєтеся з цією людиною. Es war schön, mit Ihnen zu sprechen. Schönen Tag noch. В тих ситуаціях, коли ви помічаєте вже, що люди переходять на емоцію, підвищують голос, хоча в німецькому суспільстві це все ж таки не притаманно, але бувають різні ситуації, ви можете сказати наступне Das sollten wir in Ruhe besprechen. Нам слід було б це обговорити спокійно. Das sollten wir in Ruhe besprechen. До речі, також в державних установах ви можете своєю мовою показати, що ви в темі, що ви відстоїте свої кордони, що ви розумієте, про що йдеться мова. Наприклад, хтось вам щось пояснює, чого ви не знаєте, що ви чуєте вперше, де ви трішечки, можливо, сумніваєтеся. І це не лише до вашого Berater ви можете сказати, а до іншої людини, яка намагається вам пояснити якесь правило. Тут ви можете сказати Wo kann ich das nachlesen? Де я можу це прочитати? Тобто вам не вистачає цього усного пояснення, ви хочете все мати чітко і письмово. Wo kann ich das nachlesen? Також ви можете сказати Könnte ich das bitte schriftlich bekommen? Можна мені це отримати в письмовому вигляді. Тобто те, що вам обіцяють усно, так? Ви пояснюєте, що ви хочете мати письмове підтвердження. Könnte ich das bitte schriftlich bekommen? Якщо ви розумієте, що вам не вистачає мовних знань в тій чи іншій ситуації, і ви боїтеся непорозумінь, вам потрібен перекладач. Так і скажіть: Ich benötige einen Dolmetscher, ich benötige eine Dolmetscherin. Мені потрібен перекладач. До речі, перекладач, який перекладає усно, синхронно, він називається Dolmetscher. А той, який перекладає тексти письмові, ось той перекладач називається Übersetzer. Буквально кілька ввічливих фраз, коли ви з кимось спілкуєтеся, розмовляєте, можливо, трішечки дискутуєте, але вже не бачите сенсу продовжувати цю розмову. Ось людина хоче вам щось пояснити, можливо, довести, а вам вже забагато і ви не хочете продовжувати всю цю історію. Скажіть наступне. Das ist ein interessanter Gedanke. Ich denke darüber nach. Це цікава думка, я про це подумаю. Тобто ви показуєте таким чином, що достатньо так, ви про це поміркуєте. Das ist ein interessanter Gedanke. Ich denke darüber nach. Або є ще бюрократичне більш таке речення. Ich nehme das zur Kenntnis. Я візьму це до уваги. Ви не сперечаєтеся, але і не погоджуєтеся. Ви кажете про те, що також о, ви зрозуміли, ви почули і, можливо, про це подумаєте. Ich nehme das zur Kenntnis. Також, коли ви відчуваєте, що розмова зайшла в глухий кут, і що ось-ось можна переступити якусь межу і посваритися, або зайти в якийсь такий глибокий конфлікт, можна сказати наступне. Belassen wir es dabei. Давай залишимо так, як є. Belassen wir es dabei. Я сподіваюся, що вам не доведеться потрапляти в ті ситуації неприємні, ті чи інші, де ви повинні будете використати ці фрази. Хоча не всі фрази в цьому списку пов'язані з якимись неприємними конфліктними ситуаціями. Але для того, щоб також ви не створили конфліктну ситуацію, ось користуйтеся. Так? Тому що, наприклад, в тій ситуації, коли ми Хочемо зупинити розмову, тому що ми поспішаємо. Це не є конфліктна ситуація, але не знаючи, як це гарно, ввічливо зробити, ми можемо дійсно людину обрубити і викликати таким чином дискомфорт вже в іншої людини, в нашого співрозмовника. Залишаємося привітними, ввічливими, тому що саме вони забезпечують нам інтеграцію в суспільстві, інтеграцію в соціумі. Ми стаємо тою людиною, з якою хочеться взаємодіяти, з якою хочеться розмовляти, з якою немає ось цього такого відчуття непередбачуваності, а що вона зараз видасть, а <laughs> що вона зараз скаже. Ви скажете все так, як слід, ввічливо і привітно. Бажаю вам всього самого найкращого. До зустрічі всім, па-па, па-па!